Одеський ліцей номер 41 Одеської міської ради розташований у мальовничому мікрорайоні Балтський за адресою площа Валова, 9. Заклад має багату історію, яка тісно пов'язана з розвитком освіти в місті Одеса. Ліцей було засновано ще у 1896 році, і з того часу він став важливим осередком освіти для багатьох поколінь учнів. З 2020 по 2021 рік було проведено капітальний ремонт будівель Одеської загальноосвітньої школи номер 41. Це дозволило суттєво покращити умови навчання. На сьогодні ліцей є сучасним освітнім закладом, в якому навчається 418 учнів. Над якісною освітою працює висококваліфікований педагогічний колектив, що складається із 32 досвідчених вчителів. Ліцей забезпечує інклюзивну освіту. Тут навчаються діти з особливими освітніми потребами. Усі кабінети оснащені сучасними меблями та інтерактивною технікою, що сприяє ефективному навчальному процесу. Однак через відсутність укриття навчання наразі проводиться в дистанційному форматі. Незважаючи на складні умови, учні ліцею беруть активну участь у різноманітних конкурсах та олімпіадах, де здобувають призові місця та перемоги. Це свідчить про високий рівень знань, мотивацію учнів та професіоналізм педагогів. Цього року ми з радістю відкриваємо двері для двох перших класів, де ваші діти отримують не лише якісну освіту, але й турботу та увагу від вчителів. Гірка Альона Юріївна, вчитель вищої категорії, яка поєднує сучасні методи навчання з індивідуальним підходом до кожної дитини. Скляр Валентина Іванівна, вчитель вищої категорії з багаторічним досвідом роботи. Її професіоналізм та любов до дітей створюють теплу, сприятливу атмосферу для навчання. Ласкаво просимо до нашого ліцею, де кожна дитина отримає увагу, підтримку та любов. Набір уже триває. Не пропустіть можливість приєднатися до нашої великої шкільної родини.